двадцять п'ятого травня відбудеться проща до ікони Матері Божої Ласкавої Станиславівської. Подібні відпусти до цього чудотворного образу здійснюються саме в останню неділю травня. Щоправда, дана ікона – це копія, написана уже в двадцять першому столітті. Оригінал створений на зламі сімнадцятого-вісімнадцятого віків. Задля порятунку вивезли його ще по Другій світовій війні.
Дана ікона є копією, проте своїми чудесами дивувала ще під час того, як її писали. Проща до ікони Матері Божої Ласкавої Станіславської відбудеться двадцять п'ятого травня.
Зараз оригінал ікони знаходиться у місті Гданську. Але саме цікаве є то, що з моменту привезення ікони до Гданська її чудодійні властивості, як би так сказати, зупинилися. Отже, там, на новому місці, ікона не робить чудес. Отже, ікона так якби давала зрозуміти, що вона хоче повернутися на своє старе місце.
У цій церкві копія, яку освятили біля оригіналу. Вона з'явилась навесні дві тисячі десятого і одразу ж почала дивувати добрими чудесами. Одне з нових – повернення до життя юнака, який десять днів знаходився в комі. Батьки хлопця звернулись до отця Володимира.
Ми позвонили священнику, він приїхав до сина, почав молитися, поїхав з цією іконкою, лишив біля нього, ну, помолився, лишив біля нього. І через деякий час син почав дихати, прийшов до себе. До церкви ми ходили, в Бога ми вірили, але щоб настільки, ну, чесно скажу, такого, ну, не було такого.
Попереду у дивом зціленого ще одна операція.
Лікування дуже дороге. І нам пообіцяв Олександр Шевченко посприяти в лікуванні нашого сина. Тобто посприяти, щоб зробили ми операцію і поставити його на ноги.
Олександр Шевченко зацікавився долею дивом врятованого юнака та ікони, яка зцілила не лише його. Наразі до неї приїжджають паломники з усієї України, тому директор туристичного комплексу «Буковель» прагне долучитися до проекту зі створення відпустового центру, про який мріє місцевий парох на кшталт подібного у Польщі.
Ну і для мене було шоком, коли я за тисячу кілометрів від Івано-Франківська зустріча-, зустрів величезний чудовий храм за розміром так як вісім наших катедр, а на стінах того храму непримітну таку сіреньку табличку, що «Санктуаріум Матки Божої Ласкавої Станіславовської».
Відпустовий центр чудодійної ікони із літніми богослужбовими майданчиками, на переконання Олександра Шевченка, консолідує тих, хто зможе спричинитися до появи в Івано-Франківську чогось направду унікального. Віталіна Запорожець, Ігор Гусак, новини телеканал РАІ.